Четвер, 9 січня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Дніпропетровщина знову була під прицілом окупантів. Вночі над областю працювала ППО, а в Запоріжжі до 13 збільшилась кількість загиблих через ворожий удар фабами напередодні. Ще 113 людей поранені. На Херсонщині ж зранку вже четверо постраждалих через атаки росіян. Детальніше про оперативну ситуацію в нашій області та Україні розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона на прямому зв'язку. Віко, тобі слово.
Вітаю, Олено. Ще одна неспокійна доба для регіону. Вночі працювала ППО, захисники знищили 5 ворожих безпілотників. А напередодні надвечір окупанти обстрілювали Нікопольщину. Двічі вдарили по Нікополю дроном «Камікадзе» та артилерію. На Марганецьку громаду скинули боєприпас БПЛА. Ніхто не постраждав. В районі пошкоджені приватні будинки, інфраструктура, мікроавтобус та лінії електропередач. Одна людина загинула, троє поранених за ранок. У Незламному Білозерської громади зранку загинула жінка, яка була на вулиці. Росіяни атакували з дрона і Берислав, скинули вибухівку з БПЛА. 64-річна жінка дістала вибухову травму, осколкові поранення плеча, попереку та ноги. Ще двоє місцевих отримали осколкові поранення. Усіх ушпиталили. За добу на Херсонщині троє загиблих та восьмеро постраждалих. Окупанти гатили по цивільних з дронів, арти та мінометів. Зокрема, пошкоджені приватні будинки та автівки. В ОВА повідомили, росіяни почали запускати по регіону дрони на оптоволокні.
Жена как раз во время прилета
Дружина якраз під час прильоту знаходилась тут, на кухні, а я лежав. Був один прильот, але я так зрозумів, що дерево взяло на себе, а це вже все посікло. Дороги, бетон.
13 людей загинуло, 113 поранених. Серед них 13-річна дитина. Такі наслідки вчорашньої атаки росіян на Запоріжжя. Близько 16-ї години окупанти вдарили фабами по середмістю. На зараз госпіталізовані 59 постраждалих, з них 10 у важкому стані. Сьогодні у місті день жалоби.
Від адмінбудівлі дуже багатого підприємства, великого підприємства міста Запоріжжя, машинобудувального підприємства. 15:45 закінчується сміна, і люди виходять з підприємства. Ворог знав про всі ці тонкості, нюанси, графіку в даному місті і зробив це цинічно, осознанно, і щоб трати були виключно цивільні.
Ворог почав обстрілювати кабами і Безпосередньо <clears throat> обласний центр, поціливши по дорозі біля адміністративних будівель промислового об'єкту. По цій дорозі рухалися як громадський транспорт, саме тому постраждав один тролейбус, дві маршрутних таксі, а також 36 автівок в цілому постраждало. Наші лікарі продовжують рятувати тих мешканців, кого вчора масово доставляли в лікарні.
В ніч на 9 січня РФ запустила на Україну 7 десятків дронів, 46 збили сили ППО, ще 24 безпілотники локаційно втрачені. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи. Через падіння збитих ударних БПЛА пошкоджені приватні будинки на Харківщині, Сумщині та Черкащині. Тим часом у Енгельсі Саратовської області продовжує палати нафтобаза, атакована напередодні силами оборони України. Вчора ввечері там вибухнув ще один резервуар з авіаційним паливом. Пізніше ситуація погіршилась через зміну вітру. В регіоні запровадили режим надзвичайної ситуації. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за перебігом подій. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му студії.
Дякую тобі, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Нові подробиці у справі теракту біля будівлі ТЦК у Дніпрі. Правоохоронці викрили подружжя, яке виготовило вибухівку. Встановили, підозрювані діяли на замовлення спецслужб Росії. Пристрій зробили на орендованій квартирі, а тоді віднесли до сховку. Звідти вибухівку забрав 37-річний Рубен Восканян, який є підозрюваним у скоєнні злочину. Нагадаємо, вибух стався 14 грудня. Тоді на місці загинула одна людина, ще чотирьох важко поранило. Ймовірного виконавця затримали того ж дня. Наразі всі обвинувачені під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії. Продовжують перевіряти будинки та виявляти тих людей, які ще не звернулися із заявою про побите житло. У Дніпрі триває обстеження приватного сектора, що постраждав через ракетну атаку росіян на Різдво. Щоб люди змогли відновити потрощене житло, місто залучає також неурядові організації. Для отримання допомоги представники гуманітарних організацій проводять своє анкетування та огляд домогосподарства. Загалом через ворожий удар 25 грудня постраждали 53 будинки, як багатоповерхівки, так і приватні. Все відбудувати планують протягом місяця.
За наслідками цієї ракетної атаки надати допомогу місцевим мешканцям, які проживають в приватних будинках, шляхом або виплати компенсації, або проведення робіт, заміни вікон, реконструкції покрівель, якщо буде в цьому необхідність. Сума компенсації варіюється, але зазвичай до 135 тисяч гривень.
Вони евакуюють цивільних із пекла буквально. Екіпажі білих янголів продовжують рятувати цілі родини із прифронтової Костянтинівки. Окупанти б'ють з усієї можливої зброї, рівняючи місто із землею майже цілодобово. Як поліціянти вивозять людей просто під ворожим прицілом? Дивіться.
Під щільним вогнем окупантів повз понівечені ворогом будинки екіпаж білих янголів заїжджає до Костянтинівки, аби вивезти із міста родини із дітьми.
Ситуація в місті складна. Вчора по центру міста вдарили кабом. Постійно працює артилерія.
В перервах між обстрілами забирають до евакомобілю сім'ю із двома дітьми. Будь-якої миті, кажуть, може знову стати гучно. Тож бронежилети та каски обов'язкові і для дорослих, і для малечі.
А где все? Сейчас Настенька будет у него.
Від війни ця родина рятується вже вдруге. У 2022-му через постійні обстріли змушені були залишити рідний Бахмут.
Там уже було невыносимо у нас.
У Костянтинівці тоді знайшли прихист, утім, як виявилося, ненадовго. Окупанти почали крити місто з усієї наявної зброї, особливо нестерпні останні півроку.
Ми ж постійно вдома сидимо, не виходимо нікуди. Із вересня десь вони вдома сидять. На двір вийшли, погуляли з півгодинки, і то, якщо є ці півгодинки, і зайшли назад в хату.
До безпечного місця поліціянти вивезли маму, бабусю та дітей 2 та 6 років. Для них волонтери вже підшукали житло у Києві. Між тим, евакуація із прифронтової Костянтинівки триває.
Кожен день у нас евакуація по одній-дві родини. Зараз працюємо як на Костянтинівському напрямку, Торецькому, так і на Покровському.
Білі янголи ж знову повертаються до Костянтинівки вже по іншу родину. Мілані 4 роки, її сестрі Христині 15. Мати дівчат ділиться, не спали ночами, бо їхній будинок здригався від ворожих ударів.
Очень много разрушений у нас.
Дуже багато руйнувань у нашому місті. Просто нестерпно жити в таких умовах. І роботи немає ніякої.
На данный момент работы нету никакой.
Кілька годин небезпечними дорогами і родину передають волонтерам, які своєю чергою допоможуть знайти евакуйованим прихисток подалі від постійних обстрілів. Поліціянти ж закликають родини з дітьми якнайшвидше виїжджати із гарячих точок. Переконують, із евакуацією допоможуть усім, хто цього потребує. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Українці обрали найкращу поштову марку та блок 2024 року. І пов'язані вони з вірою. Фаворитом серед марок стало тавро під покровом Богородиці. Його випустили до Дня захисників і захисниць України. Ця марка була благодійною. З її продажу вже зібрали майже 1 мільйон гривень на потреби ЗСУ. А найкращим поштовим блоком минулого року люди визнали «Нова радість стала», який презентували напередодні Різдва. На ньому від Відтворено витинанку заслуженої художниці України Наталії Аксьоненко. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.